Вітаю вас, панове! У давній Елладі жив такий філософ Геракліт, який постійно плакав, бачивши низький моральний рівень у суспільстві. І, дивлячись на його сльози, греки сказали: «Мабуть, справді ми живемо якось не так, інакше би він не плакав через наші гріхи». Отож вони вирішили обрати його царем, тим більше, що філософ походив із царського роду. Проте Геракліт відмовився, пояснивши, що це не має змісту, позаяк його співвітчизники невиправні. І потрібно визнати, що у відповідну добу це справді не мало змісту. Але у наш час Геракліт би обов'язково погодився, позаяк з того часу багато що змінилося. Адже якщо у давній Греції низький моральний рівень суспільства був наслідком традиції, то в наш час він є наслідком штучного руйнування традиції. Тому нам, усім народом, просто слід набратися тої дещиці мудрості, яку мали греки-язичники. Адже попри своє неморальне життя, вони таки зрозуміли, що їхній правитель має бути людиною моральною, і не лише моральною, але такою, у якої серце болить за те, що у суспільстві немає гармонії. А без моралі гармонії не може бути. Проте нас також можна зрозуміти. Ми звикли до того, що влада завжди хоче над нами панувати, завжди бути нашим колективним рабовласником, навіть у тих випадках, коли оголошує себе нашим слугою. І такі обставини характерні для більшості історичних прикладів. У добу Ренесансу і проторенесансу, яку італійці називають Кватроченто, в Італії, відносно невеликому за розмірами півострові, існувала ціла низка незалежних держав, між якими періодично виникали війни за території і постійно точилася внутрішня боротьба за владу. Це такі: Флорентійська республіка, Папська область, Міланське герцогство, Неаполітанське королівство, Мантуанське герцогство, Венеціанська республіка, Генуезька республіка, Риміні та деякі інші.
Усі вони ворогували поміж собою. І це природно, позаяк цим крихітним державкам хронічно бракувало солідного територіального фактору, аби відчувати власну повновартісність. А позаяк на території Апеннінського півострова було аж три республіки, де існували якісь елементи демократії, то Італія швидко стала скарбницею політичного досвіду. І цей досвід підсумував у своїх деяких творах Ніколо Макіавеллі, у творах, основним із яких є славнозвісний «Монарх», відомий у нас за російською назвою «Государ». І попри те, що наші сучасні українські політики дуже погано знають історію, а тим більше взагалі не знають італійських трактатів доби Ренесансу, проте деякі з них явно встигли ознайомитися із цим твором Макіавеллі, якщо судити за їхніми діями. У своєму творі «Монарх» Макіавеллі радить керівникам держав: «Усе зло, яке ти хочеш зробити для свого народу, роби його за короткий час, все разом. І люди швидко забудуть про це зло, тому що їх цікавлять нові події. А після цього великого зла ти зробиш для народу багато добра. Проте добро народові слід робити по краплині, зате постійно, аби він про нього ніколи не забував. Крім того, добро це слід робити так, як курка несе яйце. Про яйця інших птахів нічого не відомо, бо вони мовчать, а курка із кожного свого яйця робить дуже багато галасу. І якщо виконуватимеш усі ці рекомендації, тоді народ скаже, що ти найкращий зі всіх государів. Скаже так, незважаючи на те, що зла ти йому зробиш у кілька десятків разів більше, аніж добра». Погодьтеся, панове, що президент, який виконує такі рекомендації Макіавеллі, справді буде популярною особою. І люди, які згадуватимуть про те зло, яке він вчинив для країни, вони скажуть собі: «Та він змінився. Він хоч і був колись нашим ворогом, але став патріотом. Ви погляньте, скільки він добра зробив». Проте це буде дуже велика помилка. Це буде помилкова думка. Люди в дорослому віці ніколи не міняються. Вони міняють маски, міняють личину, але серце їхнє залишається таке ж, як було.
Треба сказати, що весь цей політичний досвід італійців доби Ренесансу наші сучасні політики пристосували до модерних умов нашого буття. Адже в Італії 15 та 16 століть не було ні газет, ні радіо, ні телебачення, ні інтернету. Саме тому тогочасні государі були вимушеними робити добро народові, нехай і по краплині. Майже у таких самих умовах у наш час в Україні опинилася так звана парламентська опозиція, яку Зеленський відрізав від кабельного телебачення, і тому вона постійно допомагає Збройним силам України, нехай і так, щоб самій не збідніти. І такі дії ніщо інше, як своєрідна алхімія, яка маленьку часточку власного фінансового капіталу перетворює в капітал політичний. Щодо влади, то їй не обов'язково робити народові якесь добро взагалі. Їй достатньо, що про це віртуальне добро, яке вона нібито чинить, постійно розповідали тележурналісти-марафонці. Тобто журналісти, які біжать на далекі дистанції і не стомлюються. Зрозуміло, що успіху таким методом можна досягнути лише на короткий час, бо немає нічого таємного, щоб не стало явним. Але оскільки сучасна влада мало не в кожній країні використовує послуги політтехнологів, які враховують і використовують психологічний фактор впливу своєї пропаганди на підсвідомість широких мас, то навіть абсурдні кадрові політичні розклади можуть протриматись дещо довше, аніж це б мало бути за логікою речей. І все те, що я сказав про політичний алгоритм Макіавеллі, це є ключ до розуміння всієї історії України за останній період її незалежності. Трагедія українців у тому, що на відміну від багатьох інших народів, вони вірять, що доросла людина може мінятися в кращий бік. На початку 90-х українці вірили, що вчорашній представник комуністичної номенклатури може змінити власні погляди і стати українським патріотом. У підсумку першим президентом став вчорашній ідеологічний керівник Леонід Кравчук.
Згодом повірили, що член мафіозної радянської структури зможе стати чесним президентом, і в результаті вибрали Леоніда Кучму. Ще пізніше повірили, що вчорашній кримінальний злочинець, злодій, ґвалтівник зможе виправитись, якщо його обрати президентом. І в підсумку обрали Януковича, який разом з прем'єром Азаровим обчистив Україну як липку. Побачили, що злодій не виправився, і почалася Революція Гідності, загинули люди. Але тут же українці повірили, що міністр з Кабінету міністрів Азарова може виявитись найбільш оптимальним президентом у таких умовах, і в підсумку обрали Порошенка. Зрозуміла річ, що в ньому також розчарувалися і не знайшли йому кращої альтернативи, аніж обрати ту особу, яка була чемпіоном зі знущання над всіми цінностями України і українства. Тепер же нам кажуть, що ця особа змінилася, що вона стала патріотом. Ні, панове, жоден із перелічених патріотом ніколи не був і ніколи ним не буде. Як сутана не робить нікого монахом, як кожух із овчини не робить нікого вівцею, так і маска патріотизму нікого ще патріотом не зробила. Байден немало допоміг Україні у цій війні. Чи це неправда? Він зробив це менше, ніж міг би, та все ж допоміг немало. Але чи можна назвати його українським патріотом? У жодній мірі це неможливо. Він просто чинив те, що вигідно йому особисто. Вигідно було допомагати – допомагав. Стало невигідно допомагати – не допомагає. Буде знову вигідно – знову допоможе. І тут немає жодної заслуги із його боку. Так само не може бути до нього і жодних претензій, адже нам, українцям, він особисто нічого не винен. На тлі Зеленського Байден і Порошенко мають непоганий вигляд, я вам скажу. Але чи потрібен Україні такий президент, який може чинити їй добро лише тоді, коли йому це вигідно особисто? А коли не вигідно, то чинити те, що зовсім не збігається із її інтересами. Гей-паради були у нас як за правління Зеленського, так і за правління Порошенка. Але чи потрібна Україні така свобода, коли у ній пропагується содомський гріх? Ви хочете, панове, щоб ваші діти чи внуки стали жертвою цієї пропаганди? Думаю, не знайдеться жодного, хто б цього захотів.
То чому ж ми мовчали, коли такі речі в нас відбувалися? Адже якби ми не мовчали, то й президенти, можливо, у нас були б інші, і війни б цієї не було. Нещодавно один греко-католицький священник, опозиційний до уряду УГКЦ, не буду його популяризувати, називаючи прізвище, сказав на своєму ютуб-каналі, мовляв, нам не потрібно християнської держави. Мовляв, погляньте, що робиться в Росії, де світська влада і церковна влада з'єднані в одне. Але, панове, цей панотець величезний лицемір, невже він не розуміє, що в Російській Федерації продовжуються ті ж процеси, які були в СССР, де християнство переслідувалося, а церковна влада була підпорядкованою ворогам християнства? Звичайно, що нам такої системи задарма не потрібно. Нам потрібно, щоб Конституція охороняла всі духовні та національні вартості нашого народу, українського народу, щоб не було в нас гей-парадів та інших акцій пропаганди гріха, щоб діти в школах отримували насамперед виховання і інтелектуальний розвиток, плюс необхідні для життя знання та розвиток естетичного смаку, а не задурманення, властиве для сучасних шкільних програм. Нам потрібно, щоб медицина не була засобом наживи для великої групи осіб, яку ми зазвичай називаємо медичною мафією, але була одним із засобів поліпшення здоров'я народу. Нам потрібно, щоб церква перестала бути закритою собі структурою, але виконувала покладену на неї функцію виховання молоді, не виховання своїх майбутніх прихожан, але морального і духовного виховання майбутніх добрих християн і, відповідно, виховання свідомих громадян України. Так чи інакше, а держава диктує певну систему вартостей у суспільстві, диктує її суспільству. І якщо ця система вартостей є протилежною до системи релігійних вартостей даного народу, це вже є трагедія для держави і трагедія для народу, це вже внутрішня війна, це вже вибір, який стоятиме перед кожним християнином. Він муситиме вибирати, кого йому зрадити, чи власну державу, чи свою церкву.
Тому, панове, аби ми не були мимовільними зрадниками, мусимо побудувати таку державу, система цінностей якої б не вступала у дискусію із Євангелієм, у дискусію з Господом Богом. Адже царство, яке розділилося в собі, воно не встоїть. Інша справа, що наразі нам необхідно домогтися найменшого, з чого слід починати, домогтися зміни влади на користь людей, які є патріотичними українцями і водночас переконаними християнами, які мають живу віру та не зраджують Бога. Китайці мають таку приказку: сором бути багатим і впливовим у тій державі, де не царює гармонія. Коли ж у державі царює гармонія, тоді сором бути у ній бідним і невпливовим. У нас у державі гармонія відсутня. Держава, де панує гармонія, захищена від зовнішнього ворога, а ми перед обличчям війни виявилися повністю від нього незахищеними. Відповідно, увесь сучасний політикум так чи інакше причетний до чогось негативного, до того чи іншого негативного. Адже в іншому випадку ці люди не змогли б зайняти своє становище у державі, де не царює гармонія, закон та порядок. Отож нам потрібно розірвати це порочне коло, обрати таку владу, яка приведе до управління країною здібних та патріотичних українців. І їх є немало, просто вони занадто порядні, щоб потрапити в брудну політичну систему, де все побудовано на компромісі зі злом. Тож, якщо ви хочете знати серце політика, подивіться на його минуле, погляньте на його ідеали, які він культивував у минулому, і ви побачите, чим ця особа є насправді. А для тих, хто хотів би шукати свій політичний вибір посеред політиків нашого нинішнього дня, варто нагадати слова Спасителя із Євангелія. Не вливають молоде вино в старі міхи, аби їх не розірвало, і не вливають старого вина у нові міхи. І також нагадати дружину Лотову, яка, рятуючись від страшної небезпеки, озирнулася назад і в результаті зробилася солоним стовпом.
Тому Україна, вийшовши із цієї війни, не повинна оглядатися назад на своє політичне минуле, аби не зробитися таким же солоним стовпом, як дружина Лотова. Ця війна занадто страшна плата за наше майбутнє, аби ми ще надалі могли дозволити собі озиратися в наше політичне минуле, у якому, безперечно, були і злі, і добрі політики, хоч добрих набагато менше, проте ніхто із цих злих та добрих не є придатним бути тим молодим вином, яке вливають у нові міхи. Адже ці люди настільки зрослися із нашим минулим, що на всі реалії дивляться очима вчорашнього дня і не розуміють навіть тих речей стосовно необхідних змін, які розуміє кожен із вас.